Корпусний парк — це внутрішня кругова доріжка. Ми знаємо, що наші бігуни бігають зовні, бо покриття тут далеко не айс. Більше того, внутрішнє коло, воно сполучає всі виходи і входи в парк. І я дякую, що наші фахівці, які проходили навчання в Міністерстві розвитку громад і територій, наші амбасадори руху безбар'єрності знайшли рішення.
Планується заміна тротуарного покриття на асфальтобетонне, тому що у нас в частинах цього кола повністю відсутнє покриття, тільки є гравітаційна подушка залишилась. А в частині парку старе асфальтобетонне покриття ще радянських часів з пошкодженнями, з ямами. В частині, яка відновлювалася в 90-х роках, тротуарна плитка вже має сколи, розмерзлась, виямки, а також відкриті люки, які закриті вже залізобетонними кришками, що є бар'єрами.
Тому для мам і осіб з дітьми, для людей з інвалідністю, для людей на кріслах колісних, для наших бігунів, да й для всіх мешканців внутрішня частина парку, доріжка, точно стане доступною і зручною.